Що ж, друзі, наступний матч розпочався. Артема Кияниці. В нашому чаті Владислав Рудешко відзначає, вболіваючи за Кітрум. І прогнозує Владислав Рудешко, що хет-триком завершить сьогодні Артем Кияницю. На тим часом Кутовенко забиває. Другий гол, друзі, проводить Кітрум. Четверта хвилина. Тільки на проводячи для номера 7 Анатолій Пристайчук. Стеблюк назад спрямовує м'яча. Глущук прорухався центром, завдав удару з положення. Уже максимально скрутного. Кітрум спустився на останню сходинку. Точніше, не Кітрум, даруйте, звісно, Файна. Спустилася на останню сходинку, який вже цього вікенду виступив сьогодні із крилами Максимус розписав підсумкову нічию. Зінчук. Ступає по ньому Кияниця і Кітрум. М'яча перехоплює Кияниця. Перед ним Базін. Кияниця. Що Кашкарьові зупинити остаточно вдається кіперу. Забирає м'яча. Базін. Момент для Сірика. Сірик. Сірик удар. Удовенко. Удар Кутовенко. Гол. На 17-й хвилині ще один забитий м'яч від Кітрума.
Артем Кияниця видає асист на Добенко. Файна, файна, друзі, нарешті відповідає. Хвилиною пізніше. Кевич, Паченко, Мількевич, Кутовенко. Рикошетить м'яч, який зараз. Скляр, файна підходить. Скляр м'яч під правою. Ну, перспективно. Ага. Зінчук біля м'яча. І він торкається, а пробиває партнер другий Файна. Другий Файна Тім, 32 хвилина. 2-3, Скляр. І на табло Файна Тім, ФК Кітрум. Тут на випередження, тут може бути відразу ще момент, але Сірика рішення не проходило. Далі центром відповідь суперників. Хвилин на Мількевич. Вадим Надобенко. Той котить зліва акуратно низом. Зінчук перекушує, Пазін далі. І Сірик стелиться суперник. Підхоплює Пазін. Файна підходить. Момент! І є камбек. Є повернення від Файної. 3-3 рахунок. Кутовенко ще правіше. Удар. Хаті вже такому самовідданому Файна Тім блокує. От і реакція арбітра на дії руками з боку Юрія Глущука. Шкода для Файни. Розіграш на Зінчука. Триває боротьба. Тут уже... Ой, 2-0 у Кітруму. Гол Кітрум. Кітрум на 40-й. 2-0. Файна пропускає на свої ворота. І, друзі, Подолала. Можливо, цих 20 секунд ще вистачить команді. Файна Тім 4-3 Кітрум. Попереду ось тут Сальник. Знову хороший зріст, ще й руку виставив.